У найбільшому виші краю стартувала вступна кампанія. Вже який рік поспіль абітурієнтам не потрібно стояти у виснажливих чергах для того, аби подати документи для вступу. Зараз усе в онлайн-форматі.
Ми сюди вступників не чекаємо аж до того моменту, коли вони виберуть, де саме хочуть навчатися, підтвердять нам місце навчання через електронний кабінет і тоді вже приходять до нас укладати договори, контракти і, відповідно, подавати копії документів. База працює фактично цілодобово, і тобто немає потреби стояти в чергах у певний період часу, коли приймальна комісія працює, ти можеш подати заяву фактично будь-коли 24/7 у той період, коли, відповідно, працює електронний кабінет на подачу заяви.
Та в кабінеті приймальної комісії УЖНУ можна зустріти чимало абітурієнтів.
Я обрала для себе спеціальність 124 системний аналіз. Дуже надіюся, що я вступлю на державну форму і я буду дуже рада навчатися саме в цьому університеті. Я не подавала заяву, тому що я думаю, тут мені допоможуть краще зробити цю роботу, тому що я сама не думаю, що змогла би це зробити.
Подобається психологія, вже давно цікавлюсь, тому вирішила подавати на ці спеціальності. На всякий випадок, щоб точно все без помилок зробити, я вирішила прийти і вже тут із допомогою ваших спеціалістів подати заявки, щоб все було точно.
В приймальній комісії кажуть, майбутні студенти приходять до вишу для того, аби уточнити ряд питань, що стосуються вступу до університету.
Де знайти положення про мотиваційний лист, що саме треба писати в мотиваційному листі, ну, тому що решту, в принципі, все. І як розподіляти пріоритети, тобто, що вони означають і що воно дає в майбутньому. Ми їх ще консультуємо на рахунок того, що на вступ 2024 можна подивитися конкурсні пропозиції, тобто скільки вже подано заяв, які пріоритети подавалися, тобто можна плюс-мінус слідкувати за тим, ну, чи проходити на державний, чи не проходити.
Ціни на навчання цьогоріч збільшились і коливаються від 32 до 50 тисяч гривень. Також більшість спеціальностей заочної форми навчання не мають бюджету. Проте є ряд спеціальностей, де студенти можуть здобувати вищу освіту за кошт держави.
Ну, це такі спеціальності, як дошкільна освіта, початкова освіта, соціальна робота. Ті спеціальності, на які, як завжди, є дуже багато державних місць, і там є дуже багато бажаючих. Відповідно, ми бачимо бажання вступників вчитися там і на заочному, і держава дає їм підтримку, можливість вчитися на державному замовленні, на заочній формі.
Загалом вже подано понад 4 тисячі заяв, найбільше претендентів на медичний, юридичний, факультет суспільних наук та іноземної філології. Подати можна не більше 5 заяв на бюджетну форму навчання та до 10 на контрактну. Претенденти на бюджет мають вказати пріоритетність навчального закладу. Подати заяву на вступ можна до 31 липня.